Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і подивимося сьогодні таке питання, що ЦРУ знає про шпіонів, які з Москви сидять в Україні, тобто в органах влади. ЦРУ про це знає. Ось, і таке запитання. Як це можна, тому що дехто питає, як в таких умовах вдається нам ще якось перемагати Залужному, як, наприклад, воювати і звільнювати території. І так, давайте зараз подивимося про Залужного, як йому вдається з такими кротами при владі ще перемагати, ще щось робити для України. Любов до України, концентрація. Я тільки сказала любов, так і за кожний клаптик землі. За кожний клаптик. Я тільки сказала про любов і зразу карта випала. Ну, в мене вже тут йшло відчуття. Ось. І, ви знаєте, він дуже скрупульозна людина. От так мені йде зараз. Я не знаю його. В принципі, я робила розклади на Залужного, але ось вже з цих карт в мене видно, що в нього за кожний клаптик землі у нього йде боротьба. Йому потрібно все повернути. Дуже багато сил іде, йому дуже багато кладуть, ну як сказати, обмежень, дуже заважають йому, прямо не дають свій потенціал повністю розкрити. Але він має помічників. Хоча йому усі, дивіться, працює як мураха. Але, ну от постійно, постійно йому перепони. Тільки десь просунувся він, тільки десь що, і знову обрубали, і знову обрубали. Але в нього є ще люди, його підлеглі, можливо. Люди, які йому дійсно допомагають. У мене тут, наприклад, бачите, три мурашки. Тобто, я думаю, це Забродський, 100%. Можливо, ще хтось, хто йому допомагає. <clears throat> Мої дорогенькі, дивіться, ось результат, який буде.
Імператриця, це наша Україна, в майбутньому буде наша. Ось. Наша мрія здійсниться. Україну він відвоює. Всю Україну. Ось такий розклад вийшов сьогодні. Невеличкий. Ось, але я ще зроблю про ЦРУ. Ось. Це просто мені захотілося зараз саме про Залужного зробити. Саме про Залужного. Давайте окремо я зроблю про ЦРУ ще. Сьогодні буде розклад. Щиро дякую вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги.